Всім привіт, з вами Perun. Що ви думаєте? Знову українська гра. Не просто з українською локалізацією, а від українських розробників. Це, так скажем, казуальна гра, головоломка, намальована е, українською художницею. Детальний опис по грі я залишу в описі. Опис в описі. <laughs> Ну, якось так. Наскільки я читав, е, ігра рекомендована для проходження, там, наприклад, з дітьми, трохи розвиває логіку і так далі. Давайте зайдемо, подивимось, що і як тут. Я чесно скажу, я вже її раз, ну, відкривав, побігав так трохи, подивився. Як завжди, тупанув з записом. Включив запис, а не поставив, щоб ігра е, ну, в вікні була. Виявилося, що просто записав свій голос. Бракує другого монітора просто. І так. Бачите, ходиш, збираєш, тут потрібно бути дуже уважним. Так, підходимо. Гра робить підказки. Він, наприклад, спочатку показав, що чай хочу зробити. Гра називається Туконі. Наскільки я читав від художниці, яка малювала це все, Туконі — це не один персонаж, а всі мешканці лісу. Там їх багато тих героїв. Я так розумію, вона, напевно, якісь казки пише по цьому. Так, бачите, у нас тут є такий крафт. Зробили пакетик чаю. Заварюємо чайок. Ви можете поставити на паузу, також піти заварити собі чайок. Особливо в таку погоду, як зараз. Так, пішли далі. Пересування тут йде тільки мишкою. Ти бачите, ніби як глава проходить. І потрібно далі от ходиш, якісь є предмети, які так вимальовуються, так скажемо. О, тут ще, до речі, якась гілка є.
І потрібно збирати ці речі. Бачимо, там якесь порося чи що це. Знову гра дає підказки. Потрібно допомогти йому відремонтувати кошечок. Бачите, підказала як. Так, давайте ще підберемо це. І ну, підказала, наприклад, оце і оце. Хоп. Получається у нас така сіточка. Сіточку нажимаю на кошечок. І кошечок відремонтований. Так, дав мені грибочок. Можна чай попити отак. Це я вже теж знаю. Так, чи ти не хочеш чай пити? Я ще не хочу. Ну я знаю, що він може чай пити. За те, що п'єш чай, і от за ці всі різні допомоги в стрімі дають, так скажемо, ці очивки. Так, що тут у нас? Ага, бачите? Відірвався. Ось тут мають жолудь. Листочок полетів от сюди на край. Потрібно зробити такий перехід. Так. О. Я думаю, що багато дітей зараз не зрозуміє, що це таке.
Ну, люди, які вже постарше трохи мого віку, напевно, здогадаються, що це такий домашній телефон і як по ньому дзвонити. Так, ми бачимо відірваний листочок. Листочок ми знайшли. Ставимо. Дивимося. О, бачите, є список номерів телефонів, так скажемо. Але все одно, от, наприклад, набираємо. Давайте так і заново. Наприклад, до кого? Ну, самий перший там якась лисиця. Квіточка. І два листочки. Потрібно прокручувати отак до кінця. Бачите, нічого не робиться. А чому? Тому що нема слухавки. Я знаю, що потрібно оце нажимати. І воно вже тоді робить слухавку. Це я теж перший раз, коли зайшов, спочатку не зрозумів, що до чого. Бачите, інший звук пішов. Так, ідуть гудки? Йдуть. Домофон такий. Перший. <laughs> Каже, ти заяць? Ні. Не хоче нам відкрити, ви бачили таке? Добре. Давайте подзвонимо до зайця. Якісь негостеприємні люди. Добре, дзвонимо до білочки. О. Білочка сама добра. В принципі, гра теж дає підказку, бачите, тут намальована білочка. Так, що ми бачимо білочки? Білочки вона любить гриби. І нічого такого взяти не можна. Давайте тоді нажмемо до неї. Гриби є? Звичайно, що є. На.
Угу. І ще й гриб впав. Пояснюю, що потрібно багато грибів і мухомор. Добре. Пішли шукати гриби. Так, бачимо, тут появилася якась хмарка. О, гриб якийсь є. Так кумедно ходить. Так, пішов дощик. О, гриби повиростали. А це можна підняти? Ні. Добре, пішли. О, тут ще якісь є. Давайте ще оце і потім вернемось за іншими. Так, там більше нема. Так, нам потрібен це ще. І мухомор. Так, я поки що не бачу мухомор. От ще, отут якийсь є. О, є мухоморчик. Так, я думаю, достатньо буде. А, давайте ще. От, от ще є якийсь великий. І ще один візьмемо. Грибів мало не буває. Якщо є грибники, не зрозуміють. Так, давайте йдемо до білки. Так, нам не сюди, нам нижче.
Двері відкриті, так. Даємо їй мухомор. Білка, яка любить мухомори. Не зовсім дитяча гра. Ну добре, так, вона відкрила нам якусь схему. Так. Пішла мат... вища математика. Маленький гриб один вага. Такий гриб, не знаю, як він там називається, чотири, великий дев'ять. Потрібно, щоб було двадцять п'ять, тоді нагнуться гілки. Так. Великий дев'ять, так? Два, дамо два великих. Це у нас вісімнадцять. вісімнадцять. І один такий. двадцять два. Получається, що було двадцять п'ять, треба три маленьких. Раз, два, три. І пробуємо. О, получилось. Недурно закінчив університет. От і все. Я титри залишу, хай будуть. Все-таки українці робили. Ну така досить цікава. Коротенька, цікава гра. Я думаю, там далі буде продовження ще її. Всім спасибі за увагу. Ставимо лайки, підписуємось на канал. От і все. Па-па!